У нас сьогодні відбувається, проходить засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Так, на чергу денну у нас виноситься 5 питань. І з питаннями денними, порядком денним ви ознайомлені?
Да.
Які пропозиції до порядку денного?
Почати.
По черзі. Не додаємо нічого. Все. Тоді переходимо до розгляду черги денної нашого засідання. Перше питання про делегування відділу з питань соціального захисту населення селищної ради повноважень у сфері ветеранської політики та громадського здоров'я, зміни назву відділу, надання відділу статусу юридичної особи публічного права, затвердження положення про нього та вжиття заходів щодо його державної реєстрації. По даному питанню нас проінформує Оля Володимирівна Павлюченко.
Да, пропонується делегувати відділу з питань соціального захисту населення Близнюківської селищної ради нові повноваження. Введено вже в дію закон України про систему громадського здоров'я. Там є деякі повноваження, які делегуються органу місцевого самоврядування. Це реалізація заходів щодо охорони здоров'я, профілактики захворювань, пропаганди здорового способу життя і вакцинація. А також ветеранська політика, всі ми знаємо, що це дуже важлива зараз тема, так? Тому у нас буде відділ, на який саме буде покладено всі ці повноваження щодо ветеранів, їх сімей, сімей загиблих і тому подібне. Також пропонується надати цьому відділу, ну, перейменувати його, да, в назву і надати йому статус юридичної особи, наділити її самостійними правами і обов'язками, автономію надати щодо фінансів і прийняття рішень. Ну і, звісно, зареєструвати і тому подібне.
Як же він називатиметься, цей відділ?
Називатиметься він <clears throat> Відділ соціального захисту населення, ветеранської політики та громадського здоров'я Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області.
Це всі будуть тепер кучки, да? І Фурман, і...
Ні, ну Фурман зараз він в центрі надання соцпослуг працює.
Ага.
Це інша юридична особа. А це виконавчий орган ради.
А, це окремо буде, я
А то,
Тож
зрозуміла.
да, а то комунальна установа, яка саме надає послуги.
комунальне підприємство.
А цей відділ буде приймати рішення щодо цих послуг.
Соціально.
Так от, якщо просто.
Зрозуміло. Добре.
А хто положення розробляв це?
Я.
Відділи які? Ви?
Ну, так.
Тільки ви, без Пропозиції урахування соцзахисту нашого.
Ну, звісно, з Леною Івановною, ну а як же? Ну, я Лена Івановна.
Ну, проект рішення на сайті.
Знаєте, мене останнім часом напрягає оце все відношення. Як вже нема в нас практично інвалідів війни, вони ушли. Ну, в мене є чорнобильці, 30 чоловік, які мають статус, крім чорнобильця, ще статус інваліда війни. Так мені хочеться, щоб десь щось було зацеплено і зроблено тут, враховуючи, що ми ще є, так як робиться в інших громадах. У нас останнім часом нічого не робиться. Ми то оце Чорнобиль і все. Так чорнобильці ще йшли, є які через військкомати, які є програма Мінсоцполітики, Мінветеранів.
Правильно.
Я все моніторю, все бачу, з всіма спілкуюсь.
Дивіться, яке питання до мене?
Ну, не потрібно ж теж так уже зовсім.
Відділ соціального захисту мав повноваження щодо чорнобильців, інвалідів і тому подібне. До цих повноважень ми додаємо тільки щодо ветеранської політики всіх ветеранів і щодо громадського здоров'я. А всі інші повноваження, які були у Лени Івановни Гришко, вони так і залишились. Ми оттуда нічого не убирали. І якщо ви почитаєте положення, то ви подивитесь, що там є. У неї 30 пунктів.
Я не зараз конкретно маю на увазі за це положення зміни, а взагалі в подальшому в всіх програмах, де що-небудь, хоч ухватуйте, згадуйте, бо казали йому колись, і ми до цього доходимо, що пройде, я все розумію, що все воно десь кудись уходить, нічого вічного в нас немає. Ніхто не знаємо, чи хто буде зі мною завтра, чи з вами, ми цього не знаємо. Дойдемо до того часу, коли все те, що маємо зараз, учасників бойових дій, інвалідів, військових всіх, вони опять буде поставлений хрест, тому що нема пам'яті, нічого не робиться.
Валентина
Дивіться, ми вас зрозуміли.
Мені обідно за хлопців, просто що в тих районах щось робиться, в нас взагалі
У вас є конкретні пропозиції?
Валентина Анатоліївна, Валентина Анатоліївна, дивіться.
нічого. Крім того, що пішли десь в якісь в ті самі дні, поклали квіти.
У нас розгляд...
Ви знаєте, що саме соромно було, коли вже все одно скажу, щоб не виносила на цей отут суд, ви сприймайте мене як хочете, я краще скажу тут, чим буду збирати ветер. Коли прийшли до пам'ятника, та хоч би один з яких тюльпанів був. Ви такі всі, що не могли хоч того квіту принести. Те саме я дивилася, коли було покладання і до этого, крім корзини, всі спеціалісти, як наче вимерли. Ну як це так можна? Я моніторю опять ці сайти, дивлюсь, що робиться по Лозовій. Я бачу, що робиться в Полтаві, я спілкуюсь з Дніпром. Я бачу, як туди виходять спеціалісти, як виходить громада туди, і є, з чим вони виходять. Вас не просять оті корзини чи веті.
Валентина Анатоліївна, Валентина, почули.
Вибачте, все, це наболівше просто.
Почули, дивіться, Валентина Анатоліївна.
Не приймайте це так, це...
Ми почули вас, дивіться, зараз розглядається питання про...
Не хочеться, коли тебе хоронять уже, коли ще живий.
Та ну, Валентина Анатоліївна, ну що ви так?
Ось.
Дивіться.
Вибачте, не мій день сьогодні.
Ми зараз розглядаємо... Успокойтесь.
Але я повинна була це сказати, щоб я не ляпала отам і не розказувала там.
Ми зараз, Валентина Анатоліївна, ми розглядаємо...
Я розказую заступник.
Валентина Анатоліївна, повторяю, ми розглядаємо питання про відділ соціального захисту.
Це не моє прихоть.
Перше наперед, у назві додається його ветеранська політика.
Так як було, так і є відділ соціального захисту. Тільки тепер у сфері ветеранської політики додається.
І громадського здоров'я.
І громадського здоров'я.
І юридична особа.
І створюється тепер юридична особа, це наоборот, у відділа додаються його не повноваження, а ну, повноваження і функції.
Значимість та функції.
Тобто розширюються функції, це його. Дивіться, цей проект рішення у нас висвітлений на сайті, я сам дивився.
Так.
І якщо в мене, я зараз до членів комісії звертаюся, у нас є які-небудь пропозиції до цього, чи зауваження до цього проекту рішення? Саме до проекту рішення. Валентина, до проекту рішення. Дякую. Тоді переходимо до виступів по цьому питанню, щоб не було обсуждати.
Вже виступили.
Ви вже виступили.
Да.
Тоді переходимо до голосування.
До голосування.
Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести його на засідання у чергової сесії Близнюківської селищної ради? Хто за? Дякую. Прийнято одноголосно. Наступне питання про схвалення меморандуму про співпрацю щодо посилення координаційного та комунікаційного механізмів надання публічних послуг у сфері запобігання та протидії домашнього насильства Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. Також по даному питанню інформує Оля Володимирівна Павлюченко.
Близнюківською селищною радою укладено даний меморандум, який ви озвучили, з громадською організацією «Поларіс». І ці експерти будуть нам допомагати налагоджити міжвідомчу взаємодію щодо протидії насильству, роботи з постраждалими і з кривдниками. Ну, ми почали тільки цю працю, да, уклали меморандум, а далі ми вже будемо по їхньому плану розробляти заходи і
Це законодавство міняється, і кримінальний кодекс помінявся, і тут це виникло таке поняття, як кривдники. Тут для більшості це не знайомо, ну, ми не розуміємо, але зараз законодавство, суспільство вимагає, щоб працювали не тільки з жертвами, а й з кривдниками. Я багато з чим не согласен, але є закон. Є хтось виступить по даному питанню?
Тут не вказано просто, з ким меморандум. От якщо нижче не вказано, з якими організаціями, тут не ви озвучили, а в самому
Фірма Поларіс. Ну, це просто
організація «Поларіс».
рішенні не треба прописувати в проєкті рішення.
там воно в самому тексті рішення, в тексті є, а просто в назві
Воно в тексті рішення не
Угу.
немає.
Зауваження? Тоді переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити проект даного рішення та винести на засідання чергової 80-ї сесії? Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Наступне питання про схвалення меморандуму про взаємодію та співпрацю між Близнюківською селищною радою Лозівського району Харківської області та відокремленим підрозділом іноземної неурядової організації Представництво Центру з питань захисту цивільного населення в умовах конфлікту. СІВІК чи ЦІВІК?
ЦИВІК.
ЦІВІК. По даному питанню нас проінформує перший заступник Близнюківського селищного голови Богдан Бухтатий.
Так, пропонується підписання меморандуму між ЦИВІКом і Близнюківською селищною радою. Це буде включати взаємодію щодо захисту цивільного населення нашої громади, розробка планів в надзвичайних ситуаціях і звичайних ситуаціях, тому що цивільне населення – це дуже важливий елемент всієї країни. І саме для цього ми підписуємо цей меморандум і розпочинаємо взаємні відносини з неурядовою міжнародною організацією ЦИВІК щодо розробки планів, підготовки цивільного населення. Це буде такмед, це буде психологічна допомога і все інше, наприклад, плани евакуації під час надзвичайних ситуацій. Саме для цього нам потрібен цей меморандум і ця співпраця, бо вони є професіоналами, які працюють не один рік в Україні і так само в Харківській області. Це наш дуже гарний буде стратегічний партнер.
Є запитання?
Немає.
З своєї сторони доповню, знаєте, коли план ми розробили, свій затвердили, але коли ми об'являємо, що у нас план розроблений не тільки нами, як Валентина Анатоліївна сказала, а спільно із представниками Центру з питань цивільного захисту, то зовсім по-іншому до нас відноситься.
Так, у них набагато більше знань і практик.
Досвіду, да, досвіду більше. Якщо питань нема, пропоную перейти до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення даного? Хто за, хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про схвалення угоди про партнерство та співпрацю між Близнюківською селищною радою Лозівського району Харківської області та громадською організацією «Молодіжне об'єднання творців ефективної молодіжної політики». Бачите, яке гарне названня. Також Богдан Олександрович проінформує нас.
Так, це молодіжна громадська організація «Темп». Вона співпрацює з молоддю, вони займаються молодіжною політикою.
Вони є одні з співзасновників молодіжного простору нашого ШО, який вже є членом АМЦУ, це Асоціації молодіжних центрів України. І для того, щоб юридично затвердити наші відносини і збільшити їхні повноваження в сфері грантової діяльності, використання ресурсів, приміщень, нам потрібен меморандум. На цьому меморандумі будуть визначені права і обов'язки кожних з сторін, і тоді ми зможемо допомогти їм більш розширити свої функції на покращення нашої території і молодіжної політики в нашій громаді в цілому.
Голосуємо.
Переходимо до проекту рішення, розглядаємо і голосуємо за те, щоб погодити проект даного рішення та винести дане питання на розгляд 80-ї сесії селищної ради.
Да.
Хто за, хто проти, утримався, бачите, рішення одноголосно. І останнє питання. Про схвалення меморандуму про співпрацю між фондом Міжнародний форум «Людина і архітектура» та Близнюківською селищною радою. По даному питанню нас проінформує також Богдан Олександрович Бухта.
Так, це у нас буде налагоджена взаємодія між паном Луїджі і його міжнародним форумом «Людина і архітектура». Це представник італійської спільноти архітекторів, і у нього є дуже сильна команда. Саме тому наша громада стає одна з трьох, які будуть учасниками пілотного проєкту саме створення інноваційних рішень в сфері архітектури та будівництва. Це цифровізація об'єктів, це те, що разом з нашим уже партнером, що ми раніше затверджували, це Національний інститут будівництва. Те, що вони кажуть, що в майбутньому це буде обов'язкова умова для всієї України створення от таких технологічних проєктів, відцифрованих вже. Саме тому ми хочемо з ними укласти меморандум, і так само вони хочуть укласти з нами меморандум для того, щоб спільно розвивати нашу громаду в сфері архітектури та будівництва, інноваційних рішень.
Шановні колеги,
Голосуємо.
голосуємо. Я впевнений, знаєте, може все рівно від кількості воно перейде в якість.
Це потрібно, да.
Тому я думаю, давайте працювати, купляємо білет, хоч лотерейний, але купляємо. Тому пропоную погодити проект рішення та винести його на розгляд сесії Близнюківської селищної ради. Хто за? Так, шановні колеги, питання черги денної всі розглянуті. Тому, якщо питань немає стосовно черги денної, то тому пропоную Засідання комісії, постійної комісії оголошується закритим. Дякую. Дякую за.
Дякую.
А питання можна ще?
Будь ласка, будь ласка.
В порядку денному я там дивилася Олексіївський старостат про звільнення призначення старостів. Це вже розглядають на іншій комісії, завжди у нас це питання було обговорювали.
Це питання виключено.
Тут виключено з порядку денного.
Чого? Я бачу.
Дивіться.
А чого я не знаю?
Я.
Включили в іншу, я бачу порядок денний.
Ні, ні, дивіться.
Ні, так це сесія, я вам даю порядок денний. Виключили зовсім.
Його зовсім виключено.
Вже прибрали?
Так.
Шановні колеги, дивіться, на це питання я відповім.
Ну так обновляйте на ветому. Я, наприклад, не бачу в групі оновлений.
Ні, дивіться, Валентина Анатоліївна, дайте я вам відповім. Дивіться, повноваження стосовно подання
Кандидатура.
3 дня ставите одне, через ветот міняєте десь щось.
Валентина Анатоліївна, повноваження подання кандидатур в старост – це імперативне право голови.
Порядок денний комісії поміняли, а ветот я не бачу.
Ну, голова заболів, Анатолівна, і того
Валентина Анатоліївна,
Добре, все.
поміняли повністю порядок денний.
це повноваження голови. Не може подавати ні Володченко, ні засідання комісії.
Я просто запитала, що завжди комісія розглядала те, що я бачу.
А я ж вам відповідаю. Я ж вам відповідаю. Тому і за те, що голова захворів, тобто, ну, реально захворів, тобто, і за цього нікому подати, тому що в іншому разі це буде питання для оскарження даного рішення. І щоб цього не було, це питання виключили.
Дякую.